Богу.
Слава Господу!
Людина в житті і не раз, і не два буває дивується щиро, як бачить і чує про різні дива, і каже: велика в них віра. Тут хтось помолився і руки поклав, і скочив з постелі каліка, там шторм бушував, хтось до Бога звернувся, і стала велика тиша. От віра у них, каже більшість людей, зневаживши певні таланти. А поряд наявні для наших очей щодня ходять віри гіганти. Це ті, хто довірився Богу сповна, це мати з дитям інвалідом. По подих останній з ним буде вона, не здасть в інтернат і не піде. Любов відчайдушно топитиме лід і витіснить гіркість подяка. Це в вірі тривалість десятками літ, сильніша вона за ознаки. Це той, кого рідні зреклися потім, як вибрав між ними і Богом, залишивши положення, статок і дім, триматися твердо дороги. Це ті, хто оплакують рідних своїх, що в рабстві гріха пропадають, і не може побачити вічності їх, та вірою не знемагають. А в дні, що живемо в дні безвладдя спокус, часи зневажавши святині, міцну треба віру, щоб шторм в землетрус стояти на Божій твердині, почати свій шлях із Христом на хресті і в небі його довершити. Так, друзі, великої віри в житті людині потрібно, щоб жити. Амінь.
Амінь.